Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! Сьогодні у нас усний переказ тексту художнього стилю. Метою нашого уроку є повторити особливості художнього стилю мовлення та вибіркового переказу тексту, розвивати текстотворчі вміння учнів, зв'язне мовлення, пам'ять, увагу, збагачувати словниковий запас, виховувати доброту, душевну щедрість, готовність прийти на допомогу, вдячність, уважне ставлення до старшого покоління, уміння цінувати людські почуття. А зараз, ставлячи відео на паузу, дайте відповіді на такі запитання. Пригадайте і назвіть стилі мовлення. У чому полягають особливості художнього стилю? З якими жанрами художнього стилю ви знайомі? А якими є особливості вибіркового переказу тексту? Чи цікавилися ви коли-небудь історією знайомства своїх батьків, дідусів, бабусь? Про що вони вам розповідають? Чи цікаво їх послухати? З якими почуттями ваші рідні ділитимуться такими спогадами? Чи хотілося б вам зустріти кохання всього життя? Чи вірите ви в його існування? До кого приходить справжнє кохання? А тепер попрацюємо з текстом для вибіркового переказу. Прослухайте, будь ласка, текст, визначте та доведіть його стильову приналежність. Криве полінце. Як це нерідко буває з підлітками, 14-літня Інна, навідавшись із батьками у гості до 87-річної прабабусі Насті, яка жила за 150 кілометрів від їхнього міста, за кілька годин занудьгувала, бо за родинним столом із нехитрими селянськими наїдками та міськими делікатесами було, здається, переговорено все. Гомоніли про те, як уродила цього року картопля та інша городина, як мчали в теплу пору 5 курочок і які болячки докучають прабабусі. Так уже трапилося, що від невиліковної хвороби померла єдина донька прабабусі.
А близько 5 років тому приставився й прадідусь Василь, добрий усміх якого, сиву чуприну і таку ж розкішну бороду Інна чітко тримала у пам'яті. Не забула, як прадідусь накульгував на ліву ногу. Знала, що він із прабабусею весь вік працював у колгоспі за якісь незрозумілі трудодні. А то раз чи два, приїжджаючи у гості, почула, як прабабуся Настя лагідно озивалася до чоловіка. «Ну, годі тобі майструвати, іди вже обідати, моє криве полінце». Той не ображався на таке припрошення, а навіть сміючись підправляв. Не полінце, а колінце, Насте. А чому ти так, бабусю, казала? Поцікавилася цього року правнучка, вибравши хвилинку, коли батьки відкидали сніг на бабусиному обійсті. І ось яку історію повідала їй прабабуся Настя. Перед війною дівчата нерідко на Андрія, у Різдвяну ніч, під старий Новий рік чи на Хрещення ворожили. Хотіли про свою долю дізнатися. Я соромилася, не робила цього. А на Богоявлення Господнє у 41-му наважилася. Тоді мені йшов 17-й. Ніякого хлопця в мене не було, хоч на досвідки до тітки Мокрини подружки часто кликали. Не йшла, соромилася. А того вечора набрала з-під повітки повний оберемок дубових полін і вирішила занести в сіни, щоб тихцем від батьків, вони вже спали на печі, перерахувати, парна їх кількість чи ні. На ганку трохи спіткнулася. Із рук випало криве полінце. Я довго вагалася, підібрати його чи залишити. Нарешті підняла. У темних сінях навпомацки перерахувала свій скарб. І, о диво, їх виявилося 12. Мене аж жаром обсипало. Віднесла на місце дрова і нікому не казала про те ворожіння. А в червні розпочалася війна. Незабаром німці до села прийшли, встановили свої порядки. Ми копали окопи, працювали в полі, бо вже дозрівали хліба. Одного дня захворів сусідський дядько Іван, колгоспний водовоз.
Поліцай Сидір наказав мені, щоб сідала на підводу та везла бочку з водою в поле, де чоловіки косили жито, а жінки в'язали снопи. Запряжений віз був одним конем чорної масті. Так його Вороном і звали. Поїхала я. Недалеко від косарів вистрибнув пес і ну гавкати на коня. Той схарапудився і щосили рвонув уперед. Я ледь-ледь віжки утримала. Несе мене вороний щодуху, ось-ось із воза випаду. І тут, навперейми підводи, кидається якийсь парубок, перехопивши за упряж коня. Той аж заіржав від несподіванки, та все ж зупинив скажений біг. А хлопця вдарило підводою сильно, бо відкотився вбік, схопився за ногу, застогнавши, хотів підвестися, та не зміг. До нас уже люди з поля бігли. Моїм рятівником виявився на рік старший від мене Василь із сусідньої вулиці. Його кладуть на підводу, щоб у райцентр відвезти до фельдшера, а я стою, як у тумані. Сльози ось-ось бризнуть з очей. Василь, не відриваючи рук від закривавленої холоші, каже мені: «Не плач, до весілля заживе». Як у воду дивився. Задумливо продовжувала свою оповідь прабабуся Настя, лагідно провівши старечою рукою по Іниній, тендітній, з акуратним манікюром. У Василя виявили перелом лівої ступні та пошкодження коліна. Та він недовго вилежувався, однак від кульгавості позбутися уже не зміг. Я кілька разів провідувала його вдома. Соромилася, коли він так прискіпливо і лагідно дивився на мене своїми добрими сірими очима. Відчула, що прикипаю серцем до нього. А тут чутки пішли, що несімейну молодь забиратимуть у Німеччину на примусові роботи. Восени перед Покровою Василь запропонував мені одружитися, сказавши: «Виходь, якщо не гребуєш, що кривий».
Я розплакалася від жалю і щастя. За кілька днів ми розписалися. Жили душа в душу. Я згодом розповіла йому про своє ворожіння і те криве полінце, що підібрала на ганку. Василь довго сміявся і сказав, що криве полінце то він сам зі своїм кривим колінцем. Отакі дива бувають на світі, Інночко, закінчила свою розповідь прабабуся. Яка ти в мене гарна, прошепотіла розчулена юнка. Ось і познайомилися ми із текстом нашого переказу. А тепер словникова робота. З'ясуємо значення незрозумілих слів. Трудодень – це термін, пов'язаний із формою оплати праці в колгоспах СРСР, введеною у 1930-1931 роках під час примусової колективізації сільського господарства. Досвідки – зібрання сільської молоді, організовані для спільної праці та розваг в осінній та зимовий час. Схарапудитися – відчути переляк, страх, налякатися. Обійстя – садиба, двір. А тепер з'ясуємо значення фразеологізмів, використаних у тексті. Як у воду дивитися, вгадати, серцем прикипіти, полюбити, тримати у пам'яті, пам'ятати, жити душа в душу, жити дружно, у злагоді. А тепер пригадаємо, назви яких народних свят згадуються в тексті. Так, Андрія, Старий Новий рік, Водохреще, Покрова. Як відбувалося ворожіння, про яке розповідає прабабуся? Поясніть назву тексту. Як ставилася правнучка до найрідніших стареньких і з чого це помітно? А тепер запишемо орієнтовний план цього тексту. Перше римськими. Ворожіння на Богоявлення 1941-го. Друге римським. Почалася війна. Підпункт перший. Одного дня захворів водовоз.
Другий. Схарапуджений кінь. Третій. Скалічений рятівник. Третє римськими. Серцем Настя прикипіла до Василя. І четверте римськими. Ворожіння збулося. А тепер завдання. Ще раз прослухайте текст, а потім запишіть відео із вашим усним переказом фрагменту тексту з розповіддю прабабусі. Надішліть відео зручним способом на перевірку. Успіху вам!